Від ройового отамана залежить 50% успіху всього рою. Тому що наскільки правильно ройовий буде командувати, наскільки вчасно він буде приймати рішення, наскільки він користується повагою у своєї команди, настільки команда буде давати і зворотній зв'язок, і відповідно виконувати ті цілі і завдання, які перед ними ставить ройовий отаман. Осавул чому запрошений? Тому що осавул це, ну, скажімо так, це дуже важливий аспект обов'язків. От, всі в команді мають мати свої обов'язки. Ройовий здійснює загальне керівництво, ставить завдання поточні, приймає поточні рішення. Осавул займається внутрішньою, зовнішньою безпекою, під час ведення бойових дій заступає отамана. Писар. Писар пише всю і веде всю документацію. Писар здійснює разом із осавулом і ройовим планування. Тобто найперше і найважливіше завдання писаря – це планування. У вас є план заходів на рік, на кожен місяць для вашого рою осавул, ройовий і писар мають розпланувати заняття. Які заняття, які справи важливі треба провести за цей тиждень, хто за них відповідальний і термін виконання обов'язково. Це три. Сама ціль або завдання, термін виконання і хто відповідальний. І вся команда потім спрямовується на підтримку цих планів. Зрозуміло. Далі, обозний має відати вашим майном, має планувати ваші пересування, знати маршрути, знати, де залучити, який транспорт потрібен, де його знайти, як ним користуватися. Все це відповідальність обозного. Крім того, обозний частково займає, не частково, а один із його обов'язків – це збір розвідданих. Крім того, обозний завідує артилерією. От, ну, відповідно, має цікавитися, має бути фахівцем в цій справі. Далі, хорунжий. Хорунжий – це збереження вашої символіки, ваших прапорів, їх зберігання, переміщення, розташування і охорона. От, хорунжа служба завжди комплектувалася найкращими з найкращих бійцями, тому що прапор, він зазвичай Разом із підрозділом висувається на театр бойових дій. А втрата прапора завжди у всі часи розцінювалася як кінець бойового підрозділу, чий це був прапор. Навіть якщо залишилася одна людина жива і вона зберегла прапор, то підрозділ залишався дієвим, він укомплектовувався знову особовим складом і продовжував свою діяльність. Якщо ж навіть ніхто не загинув, але прапор втрачено, відповідно весь підрозділ розформовувався, винні отримували покарання і міру відповідальності. От, відповідно, хорунжий так само має брати участь у плануванні, і всі бойові вишколи, вони координуються і контролюються, здійснюються хорунжою служби. Ройові, скажіть мені, з того, що я зараз дав, хтось собі якусь поміточку хоч одну зробив? О, одного бачу, ви не ройовий. Два бачу. Дуже добре, але... О, три. Значить, дивіться, товариство, давайте домовимося. Ми з вами на наступний раз зустрічаємося. В кожного з вас, ну або принаймні хоча б у ройового, ну бажано, щоб в кожного, був блокнот, записна книжка, зошит, як вам зручно, щоб ви могли нотувати собі те, що ми вам доводимо. Все запам'ятати не вдасться. Отже, по структурі зрозуміло, да? Ми окреслили з вами, ну, ройовий зрозуміло, осавул, писар, обозний, хорунжий.
А в интернете это же есть?
Воно є, ну, в різних, може бути, толкуваннях, там неповні обов'язки, воно і в положенні є. Ну, справа в тім, що із ройових підніміть руку, хто читав положення про гру «Сокіл(Джура)»? Ройовий. От ройовий жоден не читав. Відповідно,
А ви надсилали їм до школи?
положення кожного року надсилається. Дивіться, в цьому проблеми великої немає. Я просто відповів на запитання, чи де є написано. Воно є написано. Хто вміє користуватися інтернетом, підніміть руку. Ройові. Ройові, хто інтернетом користуватися вміє?
Та всі вміють.
Всі вміють. От, дивіться, я вам дам незліченну бібліотеку, там, де ви можете поповнювати свої знання. От. Заходите в Google, пишете в строці ініціалізації «Сокіл(Джура). От.
Натискаєте Enter, ну, виходить перелік там посилань. Знаходите офіційний сайт гри Сокіл(Джура). Він так і називається. Джура, там org.ua, здається. От, на нього заходите, там є іконка, написано «Бібліотека». Натискаєте на бібліотеку, і там ви можете прочитати накази, положення, методичні посібники з усіх питань, які можуть у вас виникнути.
Давайте не будемо путати. Зараз після цієї школи ми збираємо міський штаб, беремо пакет документів, я надсилаю в ті школи на Дніпр еду, которые сьогодні зареєстровані. Ті, що будуть пізніше підключатися, вони будуть через заяву включити їх в школу, старшинську школу. Тобто перший документ, на який ми відправимо, це наказ про проведення джури у 2016 році і оці всі роз'яснення кожної ролі. Зрозуміло? Ви собі помітьте, будь ласка. Я вас зараз...
Ви можете використовувати всі варіанти, які вам дають.
І ми дамо вам план роботи міського штабу, щоб ви бачили заходи і будете вибирати, в яких ви будете приймати участь, в яких подумаєте, в яких будете учасником, де будете спостерігачами, і ви будете приблизно знати, що у нас заплановано в місті по цьому напрямку.
Чим більше.
Буде йти на Дніпр їду. Всі, хто працюють зі мною вже не перший рік, знають, що кожен понеділок до ночі я відправляю телефонограму з інформацією, з великою інформацією, тому що дуже багато напрямків у мене, тому не пугайтеся, вибирайте тільки те, що стосується цієї гри. Домовилися? Тому що там може бути і географія, і економіка, і туризм, і краєзнавство, і енергозбереження, все-все-все. Ви пропускаєте і знаходите тільки пункт, який касається стосовно Сокіл(Джура). Зрозуміло? Просто підходите, у вас в кожній школі за цю адресу відповідає одна людина. Або це зауч, або секретар. Ви просто підійдіть і спитайте, нема телефонограми від Ірини Анатоліївни. І все. Вибачте.
Нічого, це просто в більшій мірі стосувалося керівників команд. От. А я зараз спілкуюся в основному з ройовими і осавулами. Тобто ви собі всі оці механізми здобуття інформації ви зафіксували, правильно? От. Але чому ми зібрали? Можна ж просто в інтернеті це все нашукати, там, ну, хтось буде робити, хтось не буде, хтось не знає як, треба навчити. Тобто ми вас зібрали саме за тим, щоб дати вам пакет практичних навичок, як це працює на практиці. Да? Ви можете прочитати багато положень, там, методик різних. От. Ви можете навіть спробувати самі щось зробити. І якщо ви будете практикувати далі, то з часом ви зможете. Але ми готові дати вам цю практичну навичку, навчити вас вже, а потім ви будете читати і підкріпляти цю навичку, розвивати її і вдосконалювати.
От, відповідно, щодо структури рою, які є запитання? Все ми проговорили, всіх описали, чи не всіх? Хто знає?
Бунчужного називав?
А?
Бунчужного називав? Бунчужного називав?
Так, це зрозуміло.
Ну так скажи.
Бунчужний, правильно. Бунчужний. Бунчужний несе на собі відповідальність за систему зв'язку і сигналізації, за передачу повідомлень, за доступ до інформації. Так само Бунчужний несе на собі разом із Хорунжим, до речі, ще таку важливу складову, як ідейне виховання, патріотичне виховання, інформаційна складова цього сегменту. От, Бунчужного проговорили. Да, під час бою Бунчужний дуже-дуже надзвичайно важливий суб'єкт, тому що без Бунчужного різні частини вашого підрозділу можуть залишитися без зв'язку. От, а в бойових умовах це дуже прикрий випадок. Тепер далі. Кого ми ще не окреслили?
Стяговий.
Кого?
Стяговий.
Скарбник?
Ні.
Стяговий.
Стяговий – це хорунжий. От, ще в нас має бути присутній скарбник. Хто такий скарбник, хто знає?
Фінансист.
Так, це людина, яка відає фінансами. От, як це не дивно, но любий захід, який пов'язаний, навіть ви просто командою зберетеся, там, не знаю, кудись піти або поїхати, це все пов'язано з фінансовими витратами. Так от, планування фінансових витрат і джерела фінансування – це те, чим має займатися скарбник. От, ну, зрозуміло, що у вашому форматі ви, ну, якби такого доступу до якогось ресурсу, звідкіля брати гроші, ви, як здається, не маєте, так? Ну, ніхто з вас там не працює, правильно, відповідно, ну, які гроші можуть бути? Ви гроші можете брати тільки в батьків. Але це не так. Є механізми, як отримувати гроші не у батьків, а за рахунок своїх знань, навичок і організаторських здібностей. Наприклад, я вам наведу, сьогодні ми вже згадували команду 147-ї школи, яка вона не просто була учасником всеукраїнських змагань, але та команда посіла почесне третє місце серед двох десятків команд. Так от, Ця команда, наприклад, вони спромоглися зібрати там трохи більше тони макулатури, от, і її успішно реалізували. От, це просто насправді. І вони отримали на потреби своєї команди пристойну суму грошей. Вона, звісно, не вирішує всіх питань, але менше з тим, вони змогли наповнити свою казну за рахунок своїх здібностей. Розумієте? Це я просто один приклад навожу. А таких прикладів може бути багато. Я знаю, що в інших областях учасники команди писали гранти, отримували грантове фінансування. Це теж спосіб, який працює, який дає вам можливість розвиватися, чомусь навчитися і отримати, як ми сьогодні окреслювали, матеріальний, фізичний результат ваших дій. Способів може бути багато, ви над ними можете подумати, і саме за тим у вашій команді є скарбник. От. Ну і планування фінансового забезпечення любого заходу – це так само ваш скарбник. Когось ще забули чи всі вже? Ну так, начебто всі, да? Багато всіх чи не дуже посад? Ну, ви зрозуміли, як формується команда і хто за що відповідає? Спільне таке питання. Зрозуміли. Дуже добре. В принципі, скажіть, ну, сидіти набридло чи ще ні?
Та треба ж діла треба.
Га?
Ну, хлопців там тренування хлопців.
Тренування? Ну, на тренування вони зможуть піти. В принципі, у нас за планом перерва, і ми переходимо в спортзал.
Перерву ми зробити будемо трошечки, трошки-трошки робити, але нагадую, передайте, будь ласка, у вас на сьогоднішній день в кожному районі повинний був сформуватися районний штаб по проведенню гри «Сокіл(Джура». Нагадайте, будь ласка, що ми, по-моєму, 25 ставили, до 25 грудня повідомити міський штаб про склад районного штабу «Сокіл(Джура» вашого району. Це нагадування зробіть. Крім того, що пофамільно, ще й план роботи вашого районного штабу. Ну і зараз ми розділяємо групи, да? Як ми поступимо?
Ну, дивіться, нам, по-перше, треба буде в основному ройові і
Давайте ми так. Ройовий Саул відправляється на практичний етап, тому що діти, їх нужно раніше відпустити, а з керівниками ми ще поспілкуємося. Домовились? Ні, вони готують, вони зачекають вас, це недовго буде.
ми тут же в спортзалі.
І так, ройові Єсаули піднімаються.
Керівники зможуть долучитися, ну ви тут.
Ви буквально